Які гірші і так далі. Повірте мені, що я теж хочу спокійно спати разом і Валерій Дмитрович теж. Я зацікавлений зробити ліфт, незважаючи знайомих і так далі, зробити там, де сьогодні він потрібен для того, щоб я йшов додому з роботи спокійно, і я кажу, спав і не переживав, а вдруг там хто-то, що-то і так далі. То, що ламаються самі ліфти, і ще раз говорю, повірте, це неізбіжно, тут нікуди ми від цього не дінемося. І з кожним часом вони будуть ламатися більше. То, що іноді там ламають двері, вандалізм, кнопки палять, Бог з ним, відремонтуємо, тут питань немає. Тим більше, що за кожний день, якщо ліфт стоїть, в кінці місяця оплата не виставляється. Но, до, да, но в цьому, щоб ліфт стояв, не заінтересований механік.
Ну не тоді, коли електроенергія відключена.
Механік платить або получає кошти від кількості працюючих ліфтів. Тому що кожен механік, в якого стоїть ліфт, дзвонить майстру, начальнику дільниці, главному, мені, для того, щоб запустити цей ліфт. Тому що це його заробітна плата. Це по-перше. По-друге, ну у вас цієї системи нема, значить на всіх ліфтах, які ми зараз робимо, ми кабіни робимо самі для того, щоб здешевити цей ремонт. На всіх цих ліфтах встановлюємо безпровідну систему диспетчеризації. Що це таке? Це така річ, яка дозволяє, навіть якщо відключило світло, зараз ми вже ставимо навіть світодіо... лампи з акумуляторами, то є світло дві лампочки, одна лампочка і друга горить від напруги. Якщо світло тухне, одна лампочка залишається горіти на акумуляторі. В ліфту є динамік, при помощі кнопки виклику ви можете зв'язати з диспетчером для того, щоб він вас випустив з ліфта. Є деякі ліфти на сьогоднішній день, ну вони не в житловому фонді, де е, два є в житловому фонді в районі Поділля, там, так сказати, елітний будинок, де якщо відключило світло, ліфт опускається на ближайший поверх, відкриваються двері і люди звідти виходять, тобто там цих проблем немає. Но це дуже дорогостоючі ліфти, які сягають астрономічні цифри, я кажу, сьогодні їх дозволити собі ми не можемо. Крім цього, система диспетчеризації, ми зацікавлені в цьому, вона коштує приблизно десь двадцять-двадцять дві тисячі, повністю вся ця робота. Іноді підприємство робить це за власні кошти, тому що нам це вигодно в якому плані? Світло відключилось, включили світло, треба посилати машину, щоб механік включив ліфт і так далі. Ця система дає можливість, диспетчер з пульта запускає ліфт роботу. Тобто зацікавлені і мешканці, їм зручніші, ну і, звісно, і підприємство.
Странно, у нас появилося світло, він сам поїхав.
Да, нет, если, да, если вот диспетчеризовані ліфти, у нас... Е, <clears throat>
Тільки служба не виїжджає, вона чекає, поки світло появиться.
ну, а що ж виїжджати, якщо відключилися одновременно район, це зупиняється приблизно вісімдесят-сімдесят ліфтів. Я вам скажу, на, е, на період, коли в нас відключали світло, помімо двох машин аварійної служби, ми зробили наказ, відповідно до якого е, електромеханік, який проживає условно на Келецькій, він має район там е, двадцять-тридцять будинків, він в неробочий даже час виходить на ліфт, коли появилося світло, для того, щоб його включити. Тому що одна або дві машини об'їхати місто, а ви знаєте, які сьогодні затори, включити тридцять-сімдесят ліфтів, це треба чекати півдня.
Ну, в грудні, наприклад, диспетчер мені сказала, коли я сидів з жінкою в ліфту півтори години, коли я позвонив на аварійну, я позвонив спочатку, потім я позвонив через тридцять хвилин, потім я позвонив через час, вона: та ви що, та та машина на привокзалі, потім вона на Ватутіна.
<clears throat>
Кажу, Люба моя, каже, я на Келецькій сижу.
Ну, обслуговуємо ми від Ватутіна і до Келецької. І до Келецької, нічого.
До вас півтори години,
Ну, значит, надо больше.
Давайте, е, да.
півтори години, через півтори години появився світ, ліфт поїхав.
Давайте будемо рахувати, що тих е, відключень, які були, їх вже не буде. По крайній мірі, зараз у нас їх немає, незважаючи на всі сьогоднішні события, які у нас на Україні. Тому будемо надіятися, що світло буде, а якщо не буде світла, ну, будемо старатися, кажуть, освобождати по максимуму тому, що можливо зробити. Отака ситуація у вас по ліфтам.
А вот скажите, когда на- выходит эта экспертная комиссия, да, это только тогда, когда очень часто ломается лифт, или они вообще, а, вот, да, допустим, ну дайте я с- д- договорю, или раз в неделю, вот когда смотрят, и тогда они сами решают.
Да. Нет, экс... Значит, дивіться. Не-не-не. Нет, не, они никуда не смотрят, они никуда не выезжают сами. Это отдельная структура, независимая от Винница Лифт, это экспертный центр.
Нет, правильно, но чтобы его вызвать, вот,
Для того, чтобы его вызвать, О С Б Б вызывает своим письмом, я вызываю, если мне надо, своим письмом. То есть, если я знаю, что я уже не могу больше обслуживать этот, вибачте, що перейшов на російську, ви спитали мене, і я на російську відповідаю.
ну, извините, я тоже говорила. Я понимаю, но
Якщо даний ліфт більше експлуатувати не можна, я для того, щоб перед мешканцями, перед начальником, кому підпорядковані ліфти, сказав, що я його зупинив не просто із-за того, що мені захотілося, а от запрет на експлуатацію цього ліфта.
ну, понятно, то есть,
Тому визиваємо експерта ми. Таких, ну це дуже рідкі випадки, такого дуже рідко у нас буває.
а так по плану, да?
Да.
Ну, запере...
А так?
Навірно, заперечень, щоб підняти, наприклад, на двадцять одну копійку чи на, на дев'ятнадцять нема.
Ні, на дев'ятнадцять копійок.
Але щоб робилася якась робота, щоб люди бачили, що щось робиться, а не так, як в частних компаніях, як ви до- казали до цього.
Ну, я вам, е, я вам скажу, що частні компанії такі ліфти не обслуговують. Частні компанії обслуговують ті ліфти, і можу навести вам приклад, в мене перейшло з Поділля. Ну, будь ласка,
Ну,
Дівчата.
в мене перейшло з Поділля в тому році десь, <clears throat> зараз нараховується сто тридцять сім О С Б Б, перейшло дванадцять, <clears throat> вибачте, перейшло. <clears throat> Щас.
Зараз Олександр Вікторович Володимирович.
До нас перейшло десь порядка дванадцяти О С Б Б з Поділля, де обслуговувала частна структура «Інвар». Чому? Відпрацював ліфт десять років, новий, а тоді починаються ремонти. А вкладувати в ремонти нікому не хочеться, особливо в приватній структурі. Я не міг відказати, я державна структура, і, як кажуть, я відкажу, підуть в міську раду, мене все одно, як кажуть, мешканці Вінниці і так далі, і тому подібне. Тому не будемо осуждати роботу частних структур, в них своя специфіка, тому я на вашому прикладі я вам сказав, у вас сім років ні одного ремонту не було зроблено, ні одної заміни ліфта.
А чому?
То, то, тоді можна спитатися?
Чому? Чому не зроблено?
А тому що це частна структура.
Тоді, почекайте, тоді в мене є питання.
Довели до такого чи...
От мій будинок, ми підняли, ви попросили, ми підняли е, на двадцять копійок чи на дев'ятнадцять копійок ми підняли ціну уже.
Давайте, да. Ти ж посада.
Де я хочу сказати, це не важливо.
Який будинок?
Ні, Ващука чотирнадцять, я можу сказати.
А, ну,
Ми підняли ціну, ми будемо платити так, як положено. Значить, ми платимо кожен місяць зараз дванадцять гривень, ой, ой, вибачте, дванадцять тисяч за ліфти, так?
так.
Будинку нашому тридцять три роки. От мені би хотілося узнати, а один раз в місяць до нас чесно приходять, я кажу, я при, з ними завжди спілкуюсь, до нас приходять монтьори. Но куди йдуть оці гроші, якщо ми платимо, а нам ніяких запчастей не дають, нічого, куди йдуть ці гроші?
Хорошо.
І ще друге питання, почекайте, зараз ми будемо платити вже чотирнадцять, тринадцять сімсот будемо платити.
Відповідь.
Знову та ж сама історія. Куди підуть наші гроші?
на зарплати.
На що?
Об'ясняю. Ні, зарплата само собою, об'ясняю.
Ви, я купив машину, я їжджу рік, два, купляю амортизатор. На слідуючий рік, крім амортизатора, в мене вийшло ще щось. Через п'ять років в мене треба двигатель капітальний ремонт робити. Через шість років треба кузов варити. З кожним роком експлуатації любої техніки, в тому числі ліфта, затрати на цей ліфт збільшуються без моєго бажання.
Однозначно. Однозначно, но ви цих п'ять років ви гроші не вкладаєте в ліфт, а ми вам а
Да. Почему не
Секунду, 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 секунду.
вкладаємо. Правильно.
То вже буде не
Ні, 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 почекайте, почекайте.
Як це не вкладає?
Що ви мені хочете сказати, Ващука чотирнадцять, ліфту тридцять сім років, і
Ліфт.
тридцять три, не преувеличуйте.
ви, да, і ви хочете мені сказати, що я туди нічого не вкладаю?
А як він їздить?
Да, як він їздить?
А що, чекайте, а що ви вкладаєте на дванадцять тисяч?
Послухайте мене, на один місяць може згоріти лампа. Секундочку, ну дайте я відповім.
Внимательно, не на примусово, так що
Один місяць ліфт може працювати без всяких затрат. Другий місяць може згоріти лампочка. Канати ми міняємо раз в півроку. Вартість каната одного метра сімнадцять гривень, надо дев'яносто метрів. Ремонт електродвигуна, який, як правило, працює п'ять чи шість років, не нового, перемотати сьогодні сімнадцять тисяч. Я можу не платити, не вкладувати гроші у вас в ліфт місяць, два, три, півроку, а потім можу заплатити сімнадцять тисяч зразу.
Ні, якщо...
Я вам зразу скажу, що на сьогоднішній день,
Я думаю, я думаю, що всі розуміють це.
Да.
е, і повірте мені, що якщо б ситуація була кращою, я би не прийшов сюди, ні портив би, ні, може, комусь і порчу нерви, вибачайте, я це саме, но ситуація дійсно досить складна, понимаєте?
Це робочий момент.
Поэтому, хочете, ми можемо зробити слідуючим чином, покаже кожен старший по будинку, в будь-який місяць, я залишу і дам телефон або візитку, ви в будь-який місяць можете позвонити по цьому телефону, і вам майстер дасть розпечатку, які роботи на ліфту виконані, які запасні частини вложені. Ми на цю тему колись з Валерієм Дмитровичем, помниш, ще десь раніше років двадцять говорили. То питань нема, тут нічого секретного нема. Не вкладували нічого, вам так і напишуть. Но поміняли канати, які обходяться там вісім тисяч чи дев'ять, так буде і записано. Ніхто, вибачте, на вас не наживається. Я державна структура.
А як ми побачимо? Може бути, ви проконтролюємо?
Як ми побачимо?
Як ми проконтролюємо, що ви поставили?
Побачимо, що ти канати контролюєш.
Так, як? Як?
Ма... А, щоб перевірити?
Звичайно.
Да, немає питань. Дивіться, секундочку. Ну, щас я від...
Контроль, як?
Послухайте, у мене кожен понеділок в три години дня, дівчата чи жінки, кожен понеділок в три години дня у мене планерка. Я вам даю слово, що в цей понеділок я дам доручення майстрам, які обслуговують ваш ЖЕК. Телефони у вас є, якщо вони на аварійній службі, можете взяти телефон майстра. Ви йому дзвоните і просите за лютий місяць, ні, за березень місяць дайте мені розпечатку, які роботи на ліфту ви виконали. Крім цього, ви можете зустрітись з майстром з цією бумажкою на ліфту і подивитися самі. Поміняли то, що він написав, чи не поміняли.
Була виконана робота чи не була?
Зробили цю роботу чи не зробили цю роботу.
Будь ласка, дайте телефон мастера сейчас, чтобы мы не искали и даже не
Контроль.
Все,
подходили.
Дочекайте до понеділка.
сейчас, сейчас это самое. Вот такая вот ситуация.
Не, ну я сюда приду.
Поэтому вы не думайте.
Анатолий, а сколько у вас аварийных бригад?
Дві аварійні бригади.
Очень мало. По полтора часа люди сидят.
Для города мало.
Значить, і ще раз, і ще раз, послухайте мене.
И мы все сейчас столкнулись с этим, что лифты остановились, по два часа сидят люди.
І ще раз вам говорю, що все було пов'язано з відключенням, масовим відключенням світла.
Не-не, надо увеличивать количество аварийных бригад.
Ні.
Поставьте этот вопрос.
Количество аварійних, і ще раз говорю, я не часто...
Две бригады на город.
Послухайте мене. Значить, є норматив відповідно до такої кількості ліфтів, скільки повинно бути аварійних бригад. Я на цьому не економлю, мені від цього, як кажуть, не легше. Мені головне, щоб вони освобождали людей. Но нести додаткові затрати я теж не можу. У мене немає такого поняття сьогодні, як премія. Немає. У мене полтора місяця сьогодні борг по заробітній платі. Я говорю без всяких, Валерій Дмитрович це знає. Цей борг тягнеться вже років два. Да, хто-то платить, хто-то платить, дякую. Нема питань до вас, до Валерія Дмитровича нема. Зі ста тридцяти
Две аварийные бригады на город, ну это смешно просто.
частина.
Просто тут застряли, е, до чого ведуть?
Міськрада це не державне підприємство.
Тут застряли дві молоді, ну, скажімо так, молоді людини, я ж не молодий.
Я з вами згоден. Я,
А не дай Бог пенсіонер, там було б два трупа, наприклад. Була б маленька дитина, ще, ще проблема.
я з вами. Тому для того, щоб менше було,
Не, ответьте конкретно на этот вопрос. Что вы сделаете по увеличению аварийных бригад? Что сделаете?
я сьогодні, мені сьогодні треба, послухайте,
Нет, не сегодня. Вы можете написать письмо в город, в Міську раду?
мені сьогодні для того, щоб бригаду успівали робити, та подождите, проголосуете.
Дальше, давайте проголосуем. Увеличение количества аварийных бригад. Вот все за?
Да.
Да, да.
Поднимите руку.
Так давайте сначала приведем лифты в нормальный...
Да пускай учат, ну что вы говорите такое?
Послушайте.
Пускай учат.
Давайте сначала приведемо ліфти у відповідність, розумієте, а не будемо ставити ультиматум. Я сьогодні можу сказати Валерію Дмитрійовичу, і це у вас сто процентів може произойти. Експертний центр прийшов, определив, що ліфт поломаний і експлуатується сорок п'ять років. І сидіть зі своїм ліфтом. Так же ж не можна підходити. Я хочу дві бригади, чи я хочу три бригади.
Две бригады на город.
Откуда я їх возьму? На ваші сто двадцять шість ліфтів?
Конечно, по два, по Не, он говорит, чтобы обратиться в
Скажіть, будь ласка, а можна дізнатися?
Значить, світло буде, далі подивимося. Зустрінемося через місяць, через два. Я в будь-який час готовий приїхати на любі питання. Но ставити і за те, що да, зараз тяжко, всім тяжко, вам тяжко, мені тяжко, тому що проблема ой-ой-ой. Ну пройде час, дайте наладиться це со світлом. Уберемо це питання.